Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз двадцять перша година сімнадцяте липня. В Україні новий уряд. І такий же не менший новий спецпредставник по Штатах. США обіцяють Україні ракети «PATRIOT», але не поспішайте радіти. Угорський фактор, який завжди додає ложку дьогтю. Про це все далі. Одразу попрошу вас підписатись на цей канал, ставити свої позитивні вподобайки, залишати думки у коментарях і натиснути дзвіночок. Так алгоритми YouTube зрозуміють, що треба просувати канал та український сегмент. Дякую. Отже, ще вчора Верховна Рада відправила у відставку уряд Дениса Шмигаля, а тепер на чолі Кабміну вже Юлія Свириденко з новим чи відносно новим складом. Побачимо, як попрацює нова Юля. Не менш цікаво, як себе покаже та ж Гринчук на посаді міністра енергетики чи Улютін на посаді керманича Мінсоцу. Одним словом, експеримент. Окрім цього, є нова спеціальна уповноважена президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами. Келлог тільки з нашого боку, Ольга Стефанішина, яку до того ж хочуть призначити послом в США замість Маркарової. Вчора це був Умєров, сьогодні вже Стефанішина. Українська політика мінлива. Однак все рівно можемо констатувати, співпраця Києва та Вашингтона буде посилена. І Штати вже показують, що готові діяти. Україна, схоже, таки отримує додаткові системи «PATRIOT». Верховний командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич заявив на заході у Вісбадені, що в Німеччині, підготовка до передачі комплексів уже активно триває, а координація з німецькою стороною ведеться за наказом діяти максимально оперативно. Про це, до речі, повідомили Reuters. Цікаво, що недавно, пару днів тому, чотирнадцятого липня, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував швидку передачу ракет для систем «PATRIOT». Але не все так гладко. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зазначив, що передача комплексів «PATRIOT» займе декілька місяців, про що він заявив після зустрічі зі своїм американським колегою Пітом Гегсетом. Тобто, поки Трамп обіцяє швидкі дії, німці заявляють про тривалий процес. Хто б сумнівався, що бюрократія в Європі працює за своїм годинником. Питання залишається, хто саме передасть Україні ці «PATRIOT» і коли? Поки що конкретики мало, але Гринкевич запевняє, що наказ є і він чіткий. Тож чекаємо, сподіваємось, але тримаємо кулаки, щоб це все не виявилося черговою гучною заявою без реальних подальших дій. Тим часом у Державному департаменті Сполучених Штатів вирішили пограти в таємницю.
Речниця Темі Брюс на брифінгу зазначила, що не назве країни НАТО, які профінансують закупівлю американської зброї для України, оскільки це питання вирішує НАТО. Відомо, що Штати та НАТО домовилися про передачу Україні зброї на десять мільярдів доларів коштом європейських країн. Швеція, Данія та Німеччина вже підтвердили свою участь. А от Угорщина, Чехія, Італія та Франція, за даними джерел, вирішили залишитися осторонь. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запевнив, що Україна отримує не лише «PATRIOT», а й інші системи Пе Пе О, ракети та боєприпаси. Цікаво, що Чехія, попри відмову від фінансування саме цього проекту, активно допомагає Україні через свою снарядну ініціативу. Це, мабуть, один із найбільш успішних прикладів європейської солідарності. Міністерство оборони Чехії повідомило, що у двадцять четвертому році Україна отримала півтора мільйони боєприпасів калібру понад сто міліметрів, зокрема п'ятсот тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У рамках цієї програми п'ятнадцять країн Є С і НАТО виділили понад півтора мільярди євро, причому значну частину з доходів від заморожених російських активів. Німеччина, Нідерланди та Данія серед головних донорів. Натомість Франція та Італія також не пасуть задніх. Восени Україна має отримати третій комплекс САМПТІ італійсько-французького виробництва. Хоча це і не PATRIOT, але в умовах війни кожна система Пе Пе О на вагу золота. І ця система, до речі, збиває балістику. Тож поки одні країни шукають, як би делікатно уникнути відповідальності, Чехія, Франція та Італія демонструють, що підтримка України не лише на словах. На жаль, про Угорщину за режиму ОРБАНА сказати щось хороше не доводиться. Хочеться, аби Штати вплинули на цю державу, що продовжує нападки на Україну. Глава Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто заявив на платформі X, що Угорщина викликала українського посла Федора Шандора через підпал угорського храму в селі Паладь-Комарівці на Закарпатті. За його словами, на стінах храму з'явилися написи, що закликають угорців залишити Україну та містять нібито погрози. Сіярто додав, що це нібито не поодинокий випадок, а частина тривалої кампанії проти угорської громади в Україні, яка, на його думку, включає обмеження мовних прав, примусову мобілізацію та фізичне насильство. Він також звинуватив українську державу в потуранні таким діям і розкритикував Брюссель за мовчання та прискорення вступу України до Є С.
Додатково Угорщина вже у продовженні своєї боротьби з українською мобілізацією, я про це робив відео вчора, так вона навіть запровадила санкції проти трьох українських офіцерів, заборонивши їм в'їзд. Санкції запроваджено проти начальника штабу сухопутних військ України, командувача Західного оперативного командування і начальника мобілізаційного управління Міністерства оборони України. Так, відтепер їм заборонено в'їзд на територію Угорщини. Я переконаний, що офіційному Будапешту не вдасться зупинити Україну на шляху євроінтеграції. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос зазначила на прес-конференції в Брюсселі, що з технічної точки зору всі кластери переговорів про вступ України до Є С можна відкрити вже цього року. Вона підкреслила, що якщо країни-кандидати виконують свою роботу, Є С також має виконувати свою частину зобов'язань. Кос додала, що Україна вже виконала необхідні умови, тож Європейська комісія наполягає на якнайшвидшому відкритті першого кластера переговорів для України та Молдови. Угорщина, звісно, може гальмувати, але одноголосне рішення держав-членів Є С про надання Україні статусу кандидата вона жодним чином не скасує. Отже, що ми маємо? Новий уряд Свириденко, новий спецпредставник як місток до Сполучених Штатів, обіцянки PATRIOT і снарядів від союзників. Ну і Угорщина, як завжди, вставляє палки в колеса. Але євроінтеграція рухається вперед. Україна не зупиняється, і це головне. Дякую за вашу увагу, діліться думками в коментарях, підписуйтесь, до зустрічі у наступному влозі. І слава Україні!